Всім доброго дня, слава Україні, дорогі друзі, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Так що, друзі, сьогодні у нас п'ятниця, а в п'ятницю ми завжди проводимо прямі ефіри в підтримку наших Збройних сил України. І так як ми вчора вночі вже віддали один комплект резини для 111-ї бригади, але ми не придбали ще автомобіль для 58-ї бригади, вже придбали для Льоші Саєнка, для ТРО Харківського. Вже сьогодні ввечері заберуть рафчика, ми зробили для 58-ї також. Ну, але ще автомобіль, який ми збирали для 58-ї для Бондаря Володьки, ще поки не приїхав по деяким причинам, але не все залежить від мене. І я не буду їхати на схід, але рафчика ми передамо. Але сьогодні прямий ефір ми все-таки проведемо. Так що, друзі, хто пам'ятає, прийшла до мене така картина від моєї підписниці, від пані Йозефи. І вона говорила, щоб я передав і сказав, що все-таки вона, я трошки не дуже розуміюся, все вишите тут хрестиком, а просто прикрашена ця картина, прикрашена бісером. От. І тут так все написано, тільки те, що віддаєш, насправді залишається з тобою. Ну і тут мій доброго дня, тут для мене лист написаний. От, цю картину пані Йозефа з Житомира, вона її робила, вишивала 2 місяці, прекрасна, це пенсіонерка. І з тих копійочок, вона копійочка до копійочки зробила таку красоту і хоче прийняти участь в підтримці Збройних сил України. Ну, а також ще поїдемо, заберемо пару футболок сьогодні ввечері з миру по нитки Путіну петля. Заберемо подушки. Ну, а також я думаю, що буде якісь подарунки від Лесі Петрівни, будуть якісь смаколики. Ну, є таранчук, я думаю, якась баночка тушонки, якийсь паштет, якась кров'яночка. Тобто будемо розігрувати пару лотів і будемо дивитися, як воно йшло. Ну, а також буде шелудьківська кружка. Ну, такі різні речі ми розділимо там на 2 чи на 3 лоти. І це все діло розіграємо. Так що, друзі, погнали далі. Надюха Сергієва там мене зараз напрягає.
Суперфіт!
Щас я закрию.
Я вже тебе знімаю, що ж ти?
Да, я ж закрию.
Да.
Вона ще з мене в какунька. Хто там казав по поводу лотереї? Оцю свиноту, фоточку на пам'ять. Ми її розіграємо в лотерею.
І я не знаю, як правильно, я думаю, не сьогодні, а можливо на наступний раз. Але сьогодні я все-таки хотів би показати, кого ми будемо розігрувати. Можливо, навіть хто захоче, я думаю, що ну там нема просто свинок, там є кабанчики і ні, є ще рижа свинка. Можливо, хтось хоче дівчинку на розвід. Із цієї клітки колись була історія, це ще одна чорнушка. Я думаю, що ми її розіграємо і ці кошти підуть на допомогу. А одна із підписниць мені вже перекинула 2,5 тисячі гривень, каже, я тобі заплачу за свиню, а ти її розіграй. Я, правда, був при своїм номерочки. Але все одно, тобто ми можемо це все діло зробити. Свинка дивись, спокійно сидить. Зараз ми її бігеньки несемо і будемо їхати з Надюшкою далі. Так що, хто хоче прийняти участь, напишіть. Отака свинота. <laughs> Ми її розіграємо в лотерею. Кажи всім добрий день. <laughs> Що такі оченята, такі квадрати? Каже, я включив серйозно, каже.
Доброго дня.
О, це ти бачиш, як я тебе учу з телефоном балакати. А включений він чи ні?
Так ти тут є, я ж на тебе дивлюся.
Чи ж ти до мене кажеш добрий день? Боже, скажи, яка в тебе вічлива?
Да. Це так ти до мене можеш сто раз сказати добрий день.
Добрий день, Леся Петрівна, доброго здоров'я.
Так я вже
Так що Леся Петрівна працює, робить джерочки у свої ізідри. Як тобі ізідра взагалі нормально? Може докупити нам пару цих? Кажуть, що ж можна там більше?
не.
Хвата?
Да.
Да? Чого?
Мені все, я не люблю, коли багато, мені багато не треба.
Ні, я маю в виду, щоб вища була.
Нормально, мені хватає, мене не виробництво.
Ти колись сказав...
Тобі хватить.
Ти ж сказав, що мені не буде.
Та я ж пошутила.
Що ти сьогодні даси нам в розіграш? Що буде сьогодні нам з лотереї?
Джерки будуть.
Ага, все-таки будуть 100 грам джерок, да? Да? Більше не даси? Ні, правильно, більше ні, бо каже, все замов.
Не знаю, бо сусід друг мій жде вже четверту неділю.
Я поняв. Так що в нас тут Леся Петрівна заставила мене розтеребанити кондиціонера, тут розламала пів кухні. Все нормально, тобто, ось вона почистила ці штучки. І працює у нас один автоклав, ну він вже виключений, але закручений. Це у нас каша для хлопців. І ще один каша для хлопців. І Лесі Петрівни сандалі. Ну ми не будемо їх розігрувати. О, що вони там стоять, не можу понять.
Бо пол холодний, ноги мерзнуть.
А, це нормально.
Уже ж старость, кровообращення погане.
А я думав, це ті, що на дворі, я ж сліпий, думав, це ті, що на дворі ходять, я думаю, нічого собі.
Ага. Я ж вроді би тобі очки витирала на днях.
Да? Так що, друзі, отакі справи. Ми зараз з Надюшкою їдемо тестувати.
Toyota RAV4.
RAV4, його зараз заберуть просто через час. І поїде він.
Що ми цього будемо розігрувати?
І поїде.
Тушонку. Да?
Тушонку, кров'янку паштет.
Паштет.
Ми зробимо пару лотів, туди буде входить, і не знаю, ота картина, що прислала мені пані Йозефа, написала, мабуть, чоловік 10, що вони готові нам донатити, але щоб картина залишилася у нас в родині. Але я думаю, це люди самі, хай ми її виставимо на лот, тому що пані...
Ні, а може хтось більше її хоче, ніж ну, хтось там.
Я думаю, що це все буде.
Скаже, ні, треба її
А ми вже поставимо, я думаю, лотів буде пару штук. Ми не будемо робити все в кучу, тому що люди реально, от хто по 100 гривень, ми робимо лотерейки, це нормально. Але буде, наприклад, банка тушонки і кров'янка, таранчук, наприклад, і паштет. Ну, а там подивимося, може додамо кружку якусь, футболку. Буде, я пойду заберу. Ну і картина, соответственно.
Мені здається, ну зробити два лота, один продуктовий і одна картина.
Ну, ми в прошлый раз. А хочеться, щоб там було те і те. Знаєш. Ну, щоб було і таранчук, був, ну, щоб був і це, і м'ясне було якесь, і щоб були речі якісь. Ну, щось придумаємо, роздерибанимо вже потім. Можливо, зробимо три, два із наших, і третій буде лот картина. А вже як з картини люди скажуть, що хтось може схоче викупити, бо Наталя Солітарник мені вже там писала, розумієш? То, можливо, ми зробимо, вона піде як на аукціон. Так що Леся Петрівна готова джерки, джерки в процесі, ну розігрувати будемо вже сьогодні.
Ні, я б зробила б не так.
А як?
Я зробила б розіграш. Наприклад, один номерок 100 гривень.
Так, він так і буде.
Наприклад, два лота. І от кожен, хто скидає там 100 гривень і пише там лот, наприклад, номер один, номер два і номер три.
Ні, ти що, ти представляєш, що це буде? Ну, це не серйозно. Ми в прошлий раз зробили два номера, а потім ще другий номер розіграли між трьома. Тому що Наталія Інна Топчій подарувала свій виграш, і ми його розіграли між трьома.
Ну, так значить більше двох.
І футболка поїхала до одного.
Я пам'ятаю.
О. Ми так само зробимо два, і хто буде під номером один виграє, хто під номером два. Тобто це вже як буде на порося, то тут вже буде писатися безпосередньо. Лот номер 2. Це буде порося. Так що отакі діла. Да, погнали, поїхали. Виходи. Бера, нам ще треба ковбасу завести. Кому?
Тетя Нелі.
Правильно. Тьоті Нелі. Які тьоті Каті?
Тетя Нелі.
Тетінелі.
Тьоті Нелі, все, погнали, да.
Тетя Нелі. Я правильно сказала?
Ви мені чогось тьоті Каті. Думаю, тьотя Катя, це ж під лісом.
Тільки не добачайте.
Не добачаю, ще й не дочуваю. Так що, друзі, така погодка у нас красота. Все чинчинарем. Шевелимося. Так що не забуваємо підтримувати наших військових. Не забуваємо, дякуючи кому ми живемо. От, об'єднуйтеся в команди, підтримуйте знайомих друзів, які дають нам можливість жити. Тільки що переписувався з Серегою Розуменком, так що, друже, тобі привіт. Вони прикомандировані, каже, 110-та, це президентська, там я точно не знаю як, вони тримають ворога, і він мені якраз кинув там відосик, як знищують ворога, але якою ціною. І також сьогодні зустрів Лобунця Вадима, він теж зі мною колись працював і якраз у відпустці. Каже, бляха, страшно, жутко і не хочу я туди вертатися. Отак, а ми тут ходимо і соплі жуємо. Так що погнали, зараз Toyota RAV4. Сьогодні вона вже уїжджає. Уїжджає вона на 58-му бригаду. Але це не по тому збору, що ми збирали з вами кошти. Це вона поїде до Володі. Зробила скріншот нашого збору його кума, яка знаходиться в Березані. Думала, що це для нього збирають. Ну, але, на жаль, ні. Але ми сказали, коли нам подарували равчика, сказали, що можемо його передати. Тобто ми купили другі диски, ми купили резину, ми зробили ходовку, поставили проставки, поміняли ролик натяжний, ну трошки зробили роботи. Так що все буде добре, все буде Україна. Надіюся, завтра він вже буде у Володі, якого я ще ніколи не знав, і, можливо, зроблять нам невеличкий відеозвіт, кому передадуть цей автомобіль. Так що, ну, так, да, погнали. Так що заводимо, печемо. От такий равчик. Хтось каже говно, але реально <laughs> їздять люди на четвірках, на копійках. Так що, друзі, прибули на наш город, хто пам'ятає, це ячмінь у нас був, да, потері великі були, що все воно провалилося. Ну, а це картоплиння передіскували, і там воно кусочок ми також розбили, його передіскували. Ну, а це все Надюха Сергійова каже: батько, дай мені проїхати.
Слава Україні!
Героям слава. Я кажу, зараз вже через годинку будемо віддавати автомобіль, знаєш, помаленьку. Включаєш нейтральну передачу, є там? Так, провірила, ознайомилася з коробкою. Задача яка, тормоза, все там. Зараз будемо пробувати заводити, рушати, вставати. Батька слухати, а потім вже будемо помаленьку далі їхати. Да, каже, друже, а каже, хороша машинка, Тойотка маленька, все заводиться. Включаємо першу передачу. А ну, пробуй рушай. Пробуй вставати. О, молодець. О. Зараз батько пройде вперед, а потім я тобі махну і поїдеш, добре? Так, Надьок тулить. Ну так. Молодець. Як тобі батька ганять?
Сідай.
Та ладно. А ну давай так трошки вперед.
Сідай.
Давай, давай, давай.
Вперед?
Або давай сюди до мене. Отако раз. Давай. Газкучу дай і викручуй руля. Давай. Давай, давай. Давай, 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 аж сюди.
Правильно, приторможуєш щеплення, тепер задню.
Це ось
Так, да, притримуй щеплення. І руля виверни.
я боюся.
Не, давай я буду дивитися. Отак, хорош, їдь так рівненько. І слухай, що я буду казати. Так, вліво трошки руля. Ще вліво. Притормажуй. Просто сцепленням газувати не треба. Щеплення пускаєш і все, руля вліво, викрути вліво. Ще вліво, тормози. Тормози, тормози. Я ж кажу вліво, давай вперед. Це ж нам треба за задницю на ту дорогу попасти. Сцеплення вижми. Ще раз вижми. Давай, бо воно ж таке вперед, вперед, вперед. Давай, давай, давай. Ще чуть-чуть, давай, давай. Хорош. Оп. А тепер руля вліво. Задню включи. Одна нога на сцеплення, сцеплення просто пускаєш, газувати не треба. Коли ти сцеплення вижимаєш, ти можеш тормозити, що сонце в очі б'є.
Та мені сонце.
Руля вліво, вліво, вліво. Давай, давай, помаленьку. І притормажуй, притормажуй. Оп. Отак, давай, давай, чуть-чуть, чуть, оп. О, бач, треба було газнути. Давай, давай. Нейтрально. Або можеш сцеплення вижати і заводити. Давай. І коли вже на дорогу будеш вирівнюватися, воно в сонце трошки б'є. Слухай просто батька, давай. Що, сцеплення не вижати? Що? Отак. Хоп, давай, давай. Хоп, рівняй руля. Отак. Все, отак, молодець. Давненько їздила вже. А тепер дивися. Включай задню і рівненько, не спіша. Якщо ти тіряєшся, за руль ще стать. Поняла? Просто сцепленням. Отак, молодець. Хорош. Молодець, нервничай, нервничай. Впереді всі поїдуть. Я знаю, колись зробив на бензиновому заводі. Так дядько один на бензовозі приїхав з прицепом та на Шебелінку, а там тільки задом заїжджати. А він каже, задавив батька, а він каже, заїдьте мені, бо а вже дядько пенсіонер. І реально каже, капець, я не вмію задом їздити, бо всю життя їздив під бокову рампу.
Каже, ти ж мені обіцяв. Не хочеться просто в грязь. Надюшка, до города і станеш, давай. І газу вже навалило. Ох і гамно мале. Не слухає взагалі. Вперед ото. І полетіла, і полетіла. А назад очі, каже, голова крутиться трохи. Не так як. Ну, тому що вже давненько не їздив. Так що, друзі, отакий батько бігає тут по полю, як гамак. Що ти не зробиш раді любимих твоїх дівчат? От. Та й не тільки заради. О, їде вже назад воно. Вже газує воно назад. Ха. Молодець. Їде. Саме головне давати свободу дійству, але під контролем. Щоб вона зрозуміла, що їй треба і куди її крутити. Але вона дивиться тільки в праве дзеркало. Ти дивишся тільки в праве дзеркало, це правильно. По одній стороні ти тримаєшся, але треба дивитися і ліве дзеркало. Да? Їдь вперед.
Ти бачив, я вже на другій.
Давай вперед і сюди. Да, тільки ж сильно не газуй, що ж ти газуєш, як та галюндра. Так що так, друзі. Покинула батька і поїхав. Надо для того, щоб не втрачати те, що вже як там практику її треба підтримувати. Треба підтримувати і все буде добре. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик. От. Всім бажаю скорішої перемоги. Підтримуйте один одного, хто має можливість, приєднуйтесь до нас сьогодні в прямий ефір, який відбудеться в 19:30. Будемо розігрувати деякі лоти. Так що всім бажаємо здоров'я, миру та добра. Все буде Україна. Всім пока-пока.